Оце так новина. Український нардеп виявився агентом Кремля під позивним «Буратіно». Так стверджують у ДБР. Хто ця маріонетка та які задачі мав виконувати в Києві? Зараз розповім. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Служба безпеки України викрила цілу мережу ворожих агентів. Серед них топові українські посадовці, але вишенькою на торті зрадників став один з найскандальніших нардепів. Саме йому правоохоронці повідомили про підозру. За матеріалами СБУ та ДБР підозру у державній зраді отримав чинний народний депутат України. Служба безпеки та ДБР зібрали докази державної зради з боку народного депутата України, який здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. За матеріалами слідства він мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, відоме як ГРУ. Хоч у СБУ і прикрили його обличчя, але на фото усім добре відомий нардеп Олександр Дубінський. За інформацією силовиків, у минулому блогер та журналіст співпрацював з воєнною розвідкою РФ задля того, щоб розхитувати українське суспільство. За це від РФ Буратіно отримав величезні кошти, а від Служби безпеки тепер має підозру у держзраді. За наявними даними, фінансування мережі сягало понад 10 мільйонів американських доларів. Свої гроші Дубінський відпрацьовував доволі активно. Якщо зайти на його телеграм-канал, то одразу очі вилазять. Тут і постійна критика Офісу президента, наративи проти мобілізації, натяки на програш України у війні та навіть звинувачення Банкової у підриві північних потоків. Після цього виникає лише питання, чому Дубінського не прикрили ще раніше. Але повернемось до деталей, які надали в СБУ. Злив агентурну мережу один із її учасників, уже ув'язнений експомічник Деркача, колишній співробітник ГРУ часів СРСР Ігор Колєсніков. Відео його показань, де той називає імена своїх замовників та поплічників, виклали правоохоронці.
Я, Колесников Игорь Владимирович, в 2018 году дал добровольное согласие на официальное сотрудничество заместителю начальника Главного разведуправления Генштаба Вооруженных сил Российской Федерации Алексееву Владимиру Степановичу. Мне был присвоен агентурный псевдоним «Ветеран». В последующем я выполнял функции резидента, управлял созданной Алексеевым агентурной сетью, в которую входили Кулик Константин Геннадьевич, агентурный псевдоним «Птичка», Дубинский Александр Анатольевич, агентурный псевдоним «Буратино», Деркач Андрей Леонидович.
Разом з нардепом підозру також отримали рашисти з ГРУ Алєксєєв та Савін. Сподіваємось, колись і вони постануть перед українським судом. Звісно ж, Дубінський з отриманою підозрою не згодний. Кричить, що його замовили Зеленський та Єрмак, а зв'язки з ГРУшниками та сумнозвісним екснардепом і зрадником України Деркачем, який втік до РФ на початку вторгнення, намалювали. Дубінський стверджує, що таким чином правоохоронці намагаються завадити йому, цитую, створювати контент у Тіктоці, Ютубі та Телеграмі, де той критикує владу.
Буду требовать открытого и гласного рассмотрения дела, потому что мне нечего скрывать и бояться. В ніч проти 14 листопада Печерський райсуд Києва обрав Дубінському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів. Тому доведеться відсвяткувати Новий рік у слідчому ізоляторі. Печерський районний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою народному депутату, який підозрюється у державній зраді та участі в злочинній організації. За рішенням суду депутат щонайменше 60 днів проведе під вартою без альтернативи внесення застави. Суд визнав підозру обґрунтованою, а докази достатніми.
Підтримку клопотання обвинувачення і обранні мені запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб до 12.01.2024 року. Тобто це називається Новий рік в СІЗО, за те, що критикував власть.
Зрозуміло.
Интересно, мандарины будут вообще?
Нагадаю, в серпні 23-го року СБУ та ДБР уже проводили обшук у Дубінського. Його підозрювали у порушенні правил перетину кордону. За версією слідства, той виїхав з країни під приводом супроводу батька, але залишив країну сам та не повернувся у визначений строк. Пізніше в мережі з'явилось відео, як скандальний нардеп відпочиває у Барселоні. Його виклала дівчина Дубінського. А як думаєте ви, чи справді Дубінський міг спрацювати на спецслужби РФ? Пишіть свої думки у коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!